There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в таку літню спеку ну просто не хочеться готувати якісь гарячі страви. Ну, навіть не хочеться вмикати там чи плиту, чи духовку. Хочеться якісь такі салатики, щось легке таке, освіжаюче, холодне. Тому і зараз у мене відповідні страви на каналі, рецепти. Ну і ви знаєте моє завзяття, якщо починаю щось готувати там в пакетах, в мене все в пакетах. Якщо в'ялити, я починаю все в'ялити. І от нещодавно я дізнався і приготував, це відео вже є на каналі, огірки малосольні на мінералці. Все, тепер в мене буде все на мінералці, так що готуйтеся. І сьогодні ми будемо готувати помідорчики на мінералці. Тут у мене, як завжди, для цих справ є такий бокс. Він такий, друзі, не широкий, місткий, але високий. Сюди можна багато продуктів помістити, ну, скільки захочеш, але витрачається мало розсолу чи взагалі рідини. Тож він мені дуже підходить. Ну і починаємо готувати. У мене ось 5 листочків чорної смородини. Я кладу на низ у боксик. Так є. Тепер в мене тут такий набір, я називаю для закривання тут суцвіття кропу, ну і хреновий листочок. Це ми все викладаємо на низ. Ну і тепер я взяв тут 5 горошинок духмяного перцю і 20 горошинок чорного перцю. Ну, я їх розімнув. За рецептом можна не розминати, а просто додати. Я просто хочу похизуватися <laughs> своєю новою ступкою. Тож розминаю трошки. Думаю, так буде ароматніше. Ну, перчики я роздавив, відповідні аромати пішли, ви це розумієте. Ну і тепер я їх додаю сюди. Ну і, власне, друзі, переходимо до помідорчиків самих. Як ви бачите, я взяв невеличкі, тут у мене їх 2 кілограми. Ну, помідорчики такі, з'їв і забув на один зуб. Я так от зі сторони плодоніжки роблю хрестоподібний надріз. Якщо ви не бажаєте надрізати, можете чи зубочисткою, чи голкою зробити дірочки, попротикати. Ну, думаю, 4-5 буде достатньо. Ну і, друзі, я заклав вже свої помідорчики, вони в мене готові. Ну і тепер не забуваємо про часник. Я тут уже почав його чавити. Ну і нарізаємо.
Чесничку можна класти побільше, у мене тут 10 зубчиків. Я підготував. Друзі, чесничок, коли порізали, додаємо, ну і так більш-менш розподіляємо його. Нагадаю, у мене тут 10 зубчиків було. Ну і, друзі, і все. Власне, час заливати нашим соляним розчином. А його потрібно ще підготувати. Я от вирішив взяти літрову банку, ну, буду виходити з літри. Якщо її буде недостатньо, то зроблю ще. Ну, а поки так. На літр води я буду брати 3 столові ложки солі. 3 столові ложки. Ось. Ну і беремо нашу мінералку. У мене сильно газована, друзі, сильно. Друзі, знаєте, я вирішив отак от в невеликій кількості води розтворити сіль. Ну а тепер я доведу вже до тої ємкості, яку мені потрібно, до літри. Ну, друзі, ось так, коли ще не вийшов весь газ із води, заливаємо наші помідорчики. Ну, як ви бачите, води замало, тому готуємо ще 1 літр. Ну, ось так, друзі, в мене вийшло. Скажу, що я використав всю воду, всі 2 літри, які в мене були. Ну і тепер я накриваю, як бачите, вода піниться трішки. Закриваю і поставлю в холодильник, ну, мінімум потрібно 12 годин, ну, може трошки більше потримаю, наскільки витримки хватить. Ну, а далі будемо вже дегустувати. Що ж, друзі, в мене пройшло трошки більше часу, ніж 12 годин, але я думаю, помідорчики моїм це тільки буде на краще. Зараз подивимось. Ой. Аромати просто вбивчі, друзі, тут. Ой, хочеться і хочеться дихати. Гарнюсінькі такі помідорчики в мене. Ну що ж, я зараз підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Ну що ж, позаду готування, очікування, приготування. І ось тепер я готовий продегустувати, просмакувати свої помідорчики малосольні, приготовані на мінералці. Друзі, мені все дуже подобається. Зовнішній вигляд у них просто бомбічний. І з оцією зеленню, з цими листочками чорної смородини, кропчику, ну просто класно виглядає, такими білими вкрапленнями іде часничок <laughs> по всій масі. Тож дуже класно все. Часнику, я думаю, було достатньо. Ну, аромати я вам просто не передам. Відповідні аромати до таких страв, ну, до закусок таких малосольних. Все як має бути. Тож мене нічого тут не здивувало. Але вони класні. Дуже подобається, і коли ти відчуваєш ці аромати, ну так зразу відкликається твій шлунок, хочеться їсти зразу. Тож ви розумієте, як я вже тут витерплюю, витерплюю, витерплюю. Давайте почнемо. <clears throat> Хочу вибрати якийсь собі такий, знаєте, самий найсмачніший, <laughs> як мені здається.
Ну, такий маленький. Як я й хотів, такий, знаєте, на один раз вкинув, з'їв і все, не треба там відкушувати і так далі. Ой, помідорчики самі пахнуть. Бомба. <laughs> Знаєте, друзі, от таке змішування таке в мене по відчуттям. Наче це і свіжий помідор відчувається, що ти їси, що він не квашений такий, знаєте, як ви взимку там з бутилька достаєте їх. Ні, такого немає. І ще вони такі, ну, цупкенькі-цупкенькі, такі тверденькі. Дуже класно. Але коли ти починаєш його їсти, ти відчуваєш, що він так просолений. І по солі, друзі, дуже правильно я вгадав, на 1 літр 3 ложки столові. Це дуже правильний підхід і дуже правильний рецепт. Дуже класно. Просолілися так, як потрібно, друзі. От вони і трошки солонуваті, і достатньо сольоні, знаєте. Спеції відчуваються. Ну, тут більше аромату, звичайно, але коли помідорчик з'їдаєш, так, ну, відчувається, що тут і часничок є, і кропчику достатньо. Ну, все клас, друзі, мені дуже подобається. Мені дуже подобається цей рецепт. Будемо готувати на мінералці. Це дуже класно. Ну і скільки так все вийшло, і це така класна закуска. Ну це ж закуска, друзі. 50 грамів за ваше здоров'я. Не можу просто собі не дозволити. Будьте здорові, друзі. Ой, ой. Мисливська гостра. Залишу посилання. Переходьте. Дуже класна настояночка, дуже класна. Трошки гостренька, дуже не гостренька. І під таку закусочку саме те, що потрібно. Дуже класно, дуже смачно, друзі. Обов'язково приготуйте, я думаю, вам також сподобається. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Друзі, заходьте, залишайтеся, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нашою вже великою командою нашого домашнього камбузу. Чекаю від вас вподобайок, багато цікавих відгуків, коментарів. Вони значно допомагають в розвитку, піднімають мої відео в рейтингу. Тож залишайте, будемо спілкуватися далі. Всіх чекаю. Думаю, побачимось незабаром. Всім смачного. Бувайте!